РОЗПРОДАЮ наслідки свого шопоголізму по дуже низьким цінам. Тут є навіть речі, які я ніколи не вдягала. Почну з дуже класних шоперів. Вони коштують по двісті п'ятдесят гривень. Я їх замовляла на продаж, але плани трохи змінились. Щоб вам було зручніше обирати, я залишу вам тут свої параметри. Далі ось такі спортивні шорти, вони розміру S, але дуже гарно сідають на М, і в мене ще є в рожевому кольорі такі самі. Біла спідниця, я її носила два-три рази, вона йде з шортиками, триста гривень. Джинси розмір М, на мені вони сидять вже дуже плотно. В ці джинси я вже не влізу, вони йдуть як кльош, такий синій джинс, вони йдуть на невисоку дівчинку. Жилетка на осінь, я її жодного разу не вдягнула, тому вона абсолютно нова. Шкіряні коричневі штани, вони трохи на дівчинку повище. Далі ось такий оверсайз светр в мене в коричневому та червоному кольорах. Я їх одягала максимум два-три рази, тому по п'ятсот гривень. Джинсова сукня з Нью-Йоркеру, вона дуже класно сідає по фігурі. І шорти зі Страдіваріусу, я їх одягала максимум два рази. Трохи літнього, це ось така джинсова юбка, тридцять другий розмір. І ось така джинсова еска. Корсет також одягала його максимум два рази, тому що він на мене трохи замалий. Коричнева сорочка, вона йде як під замш, триста гривень. І дві нові рубашки, фото я вам прикріплю. Це все. Якщо комусь щось сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях, я вам обов'язково відповім.